Доброго дня, 2 травня. Продовжуємо висадку кавуна під термос. Насіння компанії Innova Seeds. Вчора, позавчора був Авалон, сьогодні Тайту. Отак от виглядає розсадка. Так происходит наш весь процес. Другий день дуже сильний вітер. Людей багато, але тянемо, не здаємося і сподіваємось на краще, незважаючи на погоду, складнощі. Така розстановочка розсади виходить. Далі накриваємо і знову скажу так, далі буде. Сподіваюся, всім гарного дня і гарних врожаїв.